Це професійний посилений алюмінієвий профіль для використання гардини та тюлі одночасно. Один з найпопулярніших профілів для штор. Профіль краще за все підходить для стельового монтажу і представлений в чотирьох кольорах: білий, чорний, антрацит і коричневий. Глянцевий верхній шар надає блиск і сяйво гладкій поверхні. В склад комплектації входять профіль подвійний КС, дві бокові заглушки, 20 бігунків та 20 гачків Сигма на 1 метр профілю. Основна відмінність – дуже легкий та плавний хід бігунків і можливість їх додавання без демонтажу профілю. Подвійний профіль КС гарно прилягає до стелі. Він призначений для штор легкої та середньої ваги і витримує до 24 кг на один погонний метр. В сукупності з якісною комплектацією гарантується легкий рух тканини та довговічна експлуатація. Варіант кріплення профілю стельовий.